Хто більше? Благодійний аукціон до двохсотріччя з дня народження Шевченка провели у Черкаській обласній філармонії. За виставлені лоти змагались банкіри, меценати, митці, студенти. Найбільшу суму – п'ять тисяч гривень – віддали за серію малюнків «Нацбанк очима дітей».
Проведення благодійного аукціону ініціював Університет банківської справи, його керівництво, студенти та випускники минулих років. Мета заходу – зібрати кошти на відновлення парку в селі Моринці та облаштування інших шевченківських місць. Подібні благодійні аукціони банкіри проводять впродовж восьми останніх років.
Цього року мета нашого заходу передбачає збір коштів на відновлення дубового парку в Моринцях. Відповідно, на сам аукціон у нас є запрошені як відомі банкіри, меценати, студенти, також усі бажаючі, які також зацікавлені питанням благодійності.
Свої роботи на аукціон згодилися подати українські художники, фотографи, майстри, різьбярі майже з усіх куточків України. Стосувалися вони життя та творчості Шевченка.
Я подумав, що треба дати якусь е, від себе роботу духовну. А у Львові немає речей, пов'язаних безпосередньо з Тарасом Григоровичем, тому що в Галичині він ніколи не був. Я так довго думав, ну що б таке дати? І я побачив одного разу восени скульптуру Богородиці Непорочного Зачаття біля церкви Антонія. Вона була побудована у тисяча сімсот вісімдесятому році, тому вона була вже тоді, коли був Тарас Шевченко.
Організатори заходу кажуть, проведення аукціону на шевченківську тему не лише спроба привернути увагу фінансистів-банкірів до постаті Кобзаря, а й залучити до благодійництва творчу молодь та людей професій, не пов'язаних з мистецтвом.
На наш аукціон деякі лоти робили наші працівники, які є теж дуже талановитими. Оцю кобзу зробив заступник директора Львівського інституту Любомир Порило. Вона цінна тим, що виготовлена абсолютно вручну. Зараз музичні інструменти вже виготовляють фабричним способом, цю ж кобзу він зробив вручну.
Серед лотів були ювілейні монети, видані у різні роки, а моряки з есмінця «Гетьман Сагайдачний» надіслали на аукціон прапор, безкозирку, вимпел та книгу з автографом капітана корабля. Найдовше торгувалися за серію малюнків «Нацбанк очима дітей». За цей лот заплатили п'ять тисяч гривень. Зібрані на аукціоні гроші організатори направлять на реконструкцію шевченківських місць. Оксана Калініченко, Олександр Чернега, Олександр Швець, Черкаська служба новин.